По Вінниці. Дивимось Вінницю. Друзі, дивіться, зло, зло, тобто плани якісь є у цих недоумків, плани є, але зло пусте. Бачите, ось зло, воно пусте. Тобто серйозних таких для цивільного населення немає, але щось ви можете і почути, друзі. Вінницю ми подивились. Я дивлюсь конкретно для загро... по загрозам для цивільного населення, для нас з вами. Я не дивлюся, чи будете ви щось чути, чи не будете. Для цього у вас є, ну і всіх нас є сповіщення в телеграмах та різноманітних е, додатках. Дивимось далі. Волинську область загально подивимося. Волинська область. Волинська область. На наступну добу до четвертого листопада. Волинська область. Волинська область. По області бачимо якісь попередження по області ми бачимо. Дивіться, ось це можуть бути це казенні дома, це можуть бути і об'єкти інфраструктури, щось зло ось на них випадає, бачите? От. Але це не місцеве населення, бачите? Не місцеве. Не по будинках. Друзі, але попередження по Волинській області випадає. Попередження, взагалі попередження випадає. Ми дотримуємося, друзі, всіх заходів безпеки. Турбуємося про себе та своїх близьких, близьких, друзі. Так, ідемо далі. Дніпро. Дивимось Дніпро. Небезпека для цивільного населення. Дніпро до, на наступну добу до четвертого листопада. Дивимось Дніпро. Дивимось Дніпро. Серйозної немає небезпеки для цивільного населення, друзі. Ось три десятки разом зійшлись, бачите, і тут військ, військові, ось це трифовий король, він е, асоціюється з нашими військовими. Тобто серйозних попереджень на Дніпро не випадає на наступну добу, друзі. Дивимось далі, друзі, дивимось далі. Дивимось Житомирську область. По Житомирській області.
Дивимось на наступну добу до четвертого числа. Так, чотири, п'ять, шість, сім. Житомирська область. Друзі, Житомирська область, попередження випадає по області. Будьте обережні. Більше по області показую, тому попередження по Житомирській області випадає. Давайте глянемо Житомир окремо. Подивимось по Житомиру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивимось Житомир окремо. Ні, дивіться, друзі, бачите, ось Житомир, обласний центр, дії військових. Тобто військові будуть захищати, наші Збройні сили захистять, тобто сам, сам Житомир. По Житомирській області, друзі, випало попередження, реагуйте на тривоги та бережіть себе. Дивимось далі, друзі. Дивимось далі. Загально подивимось по Закарпатській області. По Закарпатській області. Загально. Закарпатська область на наступну добу до четвертого числа. п'ять, шість, сім. Закарпатська область загально. По Закарпатській області, друзі, випадає попередження. Випадає по області, попередження випадає. Щось, щось випадає. Там же ж з Молдови, я бачу, вони ці недоумки щось запускають. Тому це може бути, ну, така потенціальна загроза, може щось пролітати, десь щось там. Тому, друзі, ви, попередження випадає, будьте обережні. Хоч там і туз він розвернувся вверх, тобто це потенційна така небезпека. Потенційна небезпека є, друзі. Але будемо обережні, будьте обережні. Так, дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя. На наступну добу до четвертого листопада дивлюсь. Запоріжжя. Тут серйозних загроз, бачите, для цивільного населення не випадає. Конкретно загроз для цивільного населення, друзі, по Запоріжжю не випадає. Але я не виключаю, що щось можете чути, тому, тому що карта тут така випадає. От. Але я не дивлюсь, чи будете ви що чути, чи не буде. Це я так паралельно вам кажу. Ну, от. Я дивлюсь конкретно на загрози для цивільного населення, друзі. Загрози для цивільного населення дивлюсь. Попередження.
Дивимось, загально подивимось Івано-Франківськ. Давайте Івано-Франківську область загально також. По Івано-Франківській області. Івано-Франківська область. По області, друзі, випадає, бачите попередження? По області випадає. Хоч він відвернувся, б'є вверх, бачите, вверх. Але це потенційна. Потенційна, потенційна є загроза, попередження. Це може бути просто потенційна загроза. Але вона є, друзі, обережно на наступну добу. По області. Дивимось далі. Київ дивимось. Подивимось Київ, друзі. На наступну добу до четвертого листопада. Так, так, п'ять, шість, сім. По Києву. Дивіться, друзі, по Києву не випадає конкретно чіткого попередження, точніше загрози для цивільного населення, як ми дивимося. Ми дивимося ось по області. Перебої, бачите, от в інфраструктурі, от перебої, може, може бути щось по області. Але це не для цивільного населення, друзі. Не для цивільного населення я не бачу чітких загроз. Бачите, валет пустий, тобто загроз серйозних для цивільного населення, для мирних жителів не випадає. Слава Богу, далі дивимось. Область Кіровоградську подивимось. Область Кіровоградську подивимось. На наступну добу до четвертого листопада. До четвертого листопада Кіровоградська область. Бачите, робота наших військових буде попереджувати їх плани. Щось вони там планують, але військові не дадуть зробити. Тому для цивільного населення серйозних попереджень не випадає на наступну добу до четвертого листопада. Для цивільного населення це мається на увазі, чи постраждає мирне населення, цивільні люди в, в таких потенційних загрозах. Зрозуміли, я дивлюсь. Я не дивлюсь на там щось ви почуєте, чи, чи щось чи буде пролітати, чи щось ще таке. Я не дивлюсь. Я дивлюсь конкретно для цивільного населення. Далі йдемо. Далі йдемо Львів. Подивимось Львів на наступну добу до четвертого листопада. Львів.
Дивимось Львів, друзі. Дивіться, друзі, буде захист від військових. І знов таки випадає. Тому потенційно, бачите, по е, західній... Так, секунду, щось зі зв'язком. Вроді вас... Вроді відновився зв'язок. Вроді відновився. Львів подивились. Друзі, відновилось, відновився інтернет. Дивимось далі. Миколаїв. Дивимось Миколаїв на наступну добу до четвертого листопада на Миколаїв. Для цивільного населення подивимось загрози. Попередження. п'ять, шість, сім. Миколаїв дивимось. Друзі, потенційна загроза випадає. По Миколаєву, бачите, ну це потенційна. Туз б'є вверх. Ось, б'є вверх. Тому потенційна загроза є. Друзі, будьте обережні. Зараз є ще докину карт. Друзі, наступна доба по Миколаєву потенційна загроза є. Обережно. Випадає таке. Я вибачаю, щось в мене дуже інтернет такий тут е- нестабільний. Так. По Миколаєву подивились. Потенційно туз відвернувся, ударний туз, він відвернувся вверх. Тому це потенційна загроза, друзі. Ми не нехтуємо тривогами та е, бережемо себе. Реагуємо. По Миколаєву ми глянули. Дивимось далі. На наступну добу до четвертого числа. Одеса. Дивимось Одесу. На наступну добу до четвертого числа Одеса. сім. Дивимось Одеса на наступну добу до четвертого числа. Так, друзі. Ну, випадає пусте зло. Ми бачимо, що карти тут не дуже світлі. Ми бачимо, що потенційна є, отут сімка, воно вона слабенька. Сімка, дев'ятка, бачите, слабенька. І, але зло пусте. Тому потенційне є, друзі, але серйозного не випадає. Дотримуйтесь всіх. Може, це розумієте, може що завгодно бути. І звуки якісь, і якісь там щось буде летіти, але це воно пусте зло. Тобто для цивільного населення, для мирних жителів воно е, не, не має загрози такої серйозної, друзі. Дивимось далі. Полтавська область, там по Кременчугу вчора ми чули. Подивимось той район, регіон, дивимось Полтавська.
Знову Кременчук. Там подивимось. Друзі, випадає, але ну, місцевого населення не випадає тут поряд. Але от Кременчук, Кременчук, Полтавська область, бачите, може. Будьте обережні, щось вони там докопалися до того Кременчуга. Попередження випадає, друзі. Треба там бути обережними. Дивимось далі. Дивимось далі, друзі. Рівненську область загально подивимось. Рівненська область. На наступну добу до четвертого листопада загрози для місцевого населення, для мирних жителів. Так, друзі, ми бачимо, ну, по Рівненській області, бачите, сімка, погана карта, але вона дуже слабенька, тут серйозних не, не випадає загроз. І ось е, Рівне як обласний центр. Бачите, знову пусте зло випадає. Друзі, повинно бути все нормально. Якщо ви навіть щось і будете чути, то загально для місцевого населення це е, загрози ніякої не, не, не буде, не принесе. Ось так. Пусте зло випадає по Рівненській області. Далі ми дивимось по списку, друзі. Сумська область. Давайте подивимось на Суми. Місто Суми подивимось. Подивимось на Суми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Загрози для місцевого населення дивимось, друзі. По самим Сумам ми не бачимо, друзі. Намагання по якимсь об'єктам інфраструктури, але це більше область. Це ось, бачите, більше от в області. Попередження є, але не для цивільного населення, друзі. Для нас з вами, для мирних жителів серйозних загроз не випадає по області, по Сумам. Дивимось далі. Загально подивимось Тернопільську область. Тернопільську область дивимось, друзі. На наступну добу до четвертого числа. Тернопільська область. Сім. Дивимось Тернопільська. Друзі, по Тернопільській області для цивільного населення також не випадає. Ось бачите, удар пустий для цивільного населення, але по інфраструктурі, по енергетичній системі намагання будуть. Але воно і також пусті. Бачите, все одно пусті. Удар ось тут пустий. Тобто вони не досягнуть. Для цивільного населення, друзі, загроз серйозних не випадає. А от е, намагання їхні там по інфраструктурі, вони пусті, тобто або взагалі не зможуть е, навіть і одного процента досягнути там своїх цілей. От. Надіюсь, так і буде. Ну, воно, напевно, так і буде.
Тому що удар випадає пустий, друзі. Ось так. Удар випадає пустий. Далі дивимося на Харків. Дивимось Харків, друзі, на наступну добу по четверте число. Загроза для місцевого населення, для цивільних, ну, для громадян, для цивільного населення. Харків на наступну добу до четвертого числа. Дивимось по Харкову, що ми бачимо. Так, друзі, ну, знову ж таки, слава Богу, для місцевого населення, для мирних жителів по Харкову з серйозних якихось загроз не випадає. Тривоги випадають, але серйозних загроз не випадає. Слава Богу, друзі, але ми ж не нехтуємо, ми не нехтуємо, знову ж таки, тут зло пусте і от дії військові. Тобто військові будуть щось робити для того, щоб це, це сталося неможливе. Зрозуміли? Тому серйозних загроз не випадає. Попередження випадає, але ось дії військових будуть е- захищати і мирні, мирні жителі не постраждають, не випадає серйозних погроз, але, але ми не нехтуємо засобами безпеки, ми не нехтуємо тривогами, ми реагуємо і, друзі, бережемо себе та своїх близьких. Дивимось далі. По Хмельницькій області подивимось, загально по області Хмельницьку подивимось до, на наступну добу до четвертого числа. сім. Дивимось Хмельницька область. Друзі, випадає по Хмельницьку, навіть може по самому Хмельницьку, по області. Друзі, попередження випадає. Щось вони до, до цей, до тої Західної України докопалися. Ну, але взагалі ось ми бачимо на цю... Раз, два, три, чотири, п'ять. Все-таки валет п'ятий вийшов, бачите? Ось. Це е, будуть намагатися, будуть намагатися зробити все, щоб цього не було. Але, друзі, попередження випадає, як, е, що випадає, друзі, я вам те і кажу. Випадає попередження. Будьте уважні, реагуйте. Далі дивимось. Черкаська область. Дивимось Черкаську область на наступну добу до четвертого числа. Попередження для місцевого населення.
Дивимось. Черкаська область. Загрози для місцевого населення, друзі, серйозного нема. По області щось, по області, але це не загроза, це потенційне таке щось намагання може бути, але воно пусте. Вони не зможуть там добитися завдяки нашим героїчним Збройним силам, тому не, не зможуть вони там. Дивимось Чернівецьку область, ще глянемо. Чернівецька область по області. Подивимось по області Чернівецькій. На наступну добу попередження для місцевого населення по Чернівецькій області. Чи є загроза для цивільного населення? п'ять, шість, сім. Дивимось. Ми, немає серйозної погрози, загрози для цивільного населення. Ось військові будуть е, попереджати намагання цих недоумків щось робити. Військові захистять, друзі. Тому через військових наших, через наших е, Збройні Сили України немає загрози серйозної для місцевого населення, мирних жителів. Немає. Дякую, дякую вам. Так, дивимось далі. Чернівецька, Черні... Подивилися Чернівецьку. Чернігівська область, дивимось. Чернігівська область, дивимось. Чернігівська область на наступну добу. За попередження для місцевого населення, для мирних жителів. Загрози. шість, сім. Дивимось Чернігівська. Ні, друзі, там угрупування є військових. Там, е, якщо ви переживаєте за там якийсь наступ, оце все, там серйозне угрупування, взагалі ось в домі, бачите, балачок багато, багато сплетен, багато разного такого нагнітання всякого. Ось там оце і є загроза, оце єдина загроза, що по Чернігову, бачите? Ось, по Чернігівській області. Оце загроза така випадає. Не треба, не довіряйте всяким фейковим інфор... всякій фейковій інформації. Не читайте все підряд, читайте перевірену інформацію, друзі. Не вірте всім, хто там щось каже. Вірте офіційним е- джерелам інформації. Ось така загроза випадає чисто балачки, плітки, там щось, десь щось сказав, хтось щось напугав. Оце випадає ось там основне, основна така загроза. Розумієте? Ось таке. Ось так, друзі, ми розглянули, ми розглянули, як завжди, всі області.
Всі обласні центри, друзі, ми подивились. Ми бачили в деяких містах попередження, ми бачили, тому ми, друзі, не нехтуємо тривогами та своїм, своєю безпекою. Друзі, дивіться, я дивлюсь конкретно на загрозу для цивільного населення. Ось там, де випало попередження, там є потенційна загроза, друзі. Там, дивіться, треба буде обережно. Це не, я не П В О, розумієте, і не буду розказувати, чи щось ви десь почуєте, чи ні. Я дивлюсь на друге, друзі, на загрозу. Там, де вона випала, друзі, там потенційна загроза є. Тому ми не нехтуємо тривогами, ми бережемо себе. Але це, розумієте, це воно потенційно, тому там треба е, посилювати щось або на щось звернути увагу, що охороняти. Серйозних, друзі, ми не побачили якихось там серед місцевого населення, мирних жителів, серйозних там якихось руйнувань чи е, взагалі такого ми не побачили по країні, друзі, тому, тому ось так, Кривой Рог, Кривой, давайте дивимось по Кривому Рогу, також таке місто. Київ був, Кривий Ріг. Друзі, хто е, попав не на начало трансляції, я в YouTube свій е, запис цього ефіру е, викладаю. YouTube ви можете до мене на, зайти на профіль TikTok, і там є кнопочка YouTube, підписатись на YouTube. Я там кожен ефір викладаю. Давайте глянемо Кривий Ріг на наступну добу до четвертого числа попередження для місцевого населення, для цивільних людей. Подивимось Кривий Ріг. Друзі, слава Богу, не випадає серйозних загроз. Чути щось ви можете там, але для місцевого населення, для цивільних людей серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає. Потенційно по краям, десь там громади, ось таке. Там ми розуміємо, що ми всі знаємо. Там є загрози. А от сам Кривий Ріг серйозних загроз не випадає, друзі. Прям для місцевого населення. Так. Дивимось далі, що... Давайте подивимось Снігурівка. Це на наступну добу, друзі, я дивлюсь. У нас тема... У нас тема Миколаївська. Так, секунду, що капець? Вікторія, що капець? У нас дуже, дуже капеця не було. У нас випадали попередження, але дуже капеця прям ми не бачили. За що ви пишете капець? Так.
Миколаївська. Ну, по області загрози є, але по Миколаєву там я не бачив серйозного капеця. Попередження є, друзі, тобто, але прям дуже-дуже поганого не випадало. Загроза потенційно випадає, да, та, там треба зберігати, те, треба на наступну добу дивитись там, грубо кажучи, за, за свою безпеку самим цей, волнуватися, зрозуміли? Та берегти себе. Ось, там серйозної, серйозного там чогось, прям щоб я сказав, що, друзі, е, ховайтесь, там такого прям не випадало. Да, потенційно, потенційно в деяких містах було. Але ми, зра-, ми знаємо, там це і околиці міста можуть бути. От Кривий Ріг, наприклад, от по околицям, по районам також приблизно також так же випадає. Але це не саме місто, там це не прям, розумієте, житлові будинки, мирне населення. Такого прям сильно не випадало. Дивимось, давайте Снігурів, Снігурівку. Снігурівку подивимось. Снігурівка на наступну добу по четверте число. Що ми в домі, бачите? В домі. Ось. Тобто в Україні, ось бачите, наші військові там. Ось так. Це загально я дивлюсь, ось так. Нікополь, будь ласка, Нікополь поки що так і залишається, друзі. Дивлюсь я на деякі міста, кожен ранок дивлюсь з усіх боків, дивлюсь не просто на, насел... на, на мирне населення і що як, а з усіх сторін дивлюсь його для себе. Поки ось така ситуація, як зараз, поки залишається. Поки змін я не бачу, друзі. Якщо побачу зміни, я вам одразу про це скажу. Поки ось так, на жаль. На жаль, друзі. Я отак по областям подивився, по основним, друзі. У кого, дивіться, Марія двадцять п'ять, зелений, хто, у кого особисті питання, заходьте ввечері, ввечері особисті у нас ефіри. Особисті, особисті ефіри. Так, Волноваху, е, такі міста невеличкі, друзі, я не буду дивитися зараз. Е, ви, ви потім мені так, Ліля. Ми з вами... А, ви вчора заходили, все, я пам'ятаю вас. Давайте глянемо Волноваху. Ну, я так подивлюсь, для цивільного населення, для цивільного населення серйозні попередження на наступну добу по Волновахі дивимось.
Сім. Там наші військові, друзі, бачите? Там будуть, буде захищено. Будуть захищатись. Ну, там, зараз я гляну. Там будуть бити оцю армію недоумків і будуть їх, будуть їх далеко гнати. Для них, для них далека дорога з ударами випадає подалі. Але це не на наступну добу, це загально. А взагалі там в домі, бачите, випадає нормально. Тому не переживайте, ми будемо відганяти їх далеко і відгонимо. Будь ласка, так, друзі, все, ми подивились всі міста. Дякую, хто заходив, хто лайкав, бачив, хто лайкав, дуже вам дякую. Бачив, хто не лайкав, вам не дякую. Тому е, всім до побачення. Особистий ефір увечері. Заходьте ввечері, у кого особисті питання. Всім мирного дня, всім е- бережіть себе та своїх близьких, друзі. Особисте ввечері. Е- всім.